Відсторонення судом міського голови Чернігова – це знищення місцевого самоврядування в Україні. Міська рада на позачерговому засіданні ухвалила звернення до президента як до гаранта Конституції.
Сьогодні в силах президента зупинити знищення місцевого самоврядування та зберегти обличчя влади в очах міжнародних партнерів, а головне – в обличчях людей, в обличчі українського народу. За перебігом справи, апеляційної справи, спостерігатиме не лише українська міжнародна спільнота. Справедливий та неупереджений розгляд цієї справи тепер це справа честі для української демократії, для всієї української держави та сприйняття нашої країни міжнародними партнерами, чия підтримка так важлива сьогодні для нашої перемоги. Шановні друзі, всі ми знаємо, що Владислав Атрошенко не зрадив Чернігів. Чернігівці не зрадять і свого міського голову. Сьогодні Чернігів на його боці, на боці демократії і на боці правди.
І депутати та депутатки в залі, і багато чернігівців шоковані рішенням Яворівського райсуду на Львівщині щодо відсторонення чернігівського міського голови від виконання обов'язків на один рік.
Зверніть увагу на аргументацію. Через те, що дружина, через те, що водій міського голови на автомобілі дружини міського голови перетнув державний кордон, Яворівський суд відсторонює мера міста від виконання обов'язків. Це як взагалі можливо? З юридичної точки зору це рішення абсурдне. З політичної точки зору очевидно, що його ухвалили під тиском згори. А з людської точки зору це плювок в обличчя чернігівців.
Депутати та депутатки, присутні в залі, повідомили й про думку своїх виборців з приводу даного рішення. Наголошували на необхідності неупередженого розгляду й припиненні політичної боротьби й тиску всередині країни, коли триває війна з зовнішнім ворогом.
Коментувати рішення суду, звичайно, я не буду, тому що і ми не будемо, тому що я не маю юридичної освіти. Але в даному випадку простежується просто елементарне нівелювання прав містян міста Чернігова. Тому що виборча посада має вибиратись або не обиратись. І, відповідно, ми обрали Владислава Атрошенка, і ми можемо вирішувати, ми, чернігівці, обирати його далі чи не обирати. Але в даному випадку мені хочеться задати питання судді Яворівського суду. Пане суддя, можливо, ви аналізували роботу міського голови? Можливо, ви були в місті під час обстрілів? Можливо, ви знаєте, як працюють комунальні служби зараз? Можливо, все це ви врахували під час прийняття рішення щодо автомобіля? І яке це взагалі має значення до того, як зараз живе місто? От мені б всі ці питання хотілося задати і всім чернігівцям, читаючи коментарі відповідного рішення. Насправді, дуже хочеться сказати, що правда переможе, переможе демократія. І це виклик не міському голові, це виклик місту Чернігову і всім нам.
Для мене Стає, чесно кажучи, таким шокованим взагалі використання таких слів, як демократія, місцеве самоврядування. Чи мають вони місце взагалі в лексиконі українців і чернігівців після такого рішення Яворівського суду? Обрання міського голови Владислава Атрошенка – це свідомий вибір кожного чернігівця дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого року, і тільки ми, виборці, можемо оцінювати його діяльність. Тільки ми, чернігівці, я так вважаю.
Наступного року Чернігів відзначатиме чотириста років, відколи він отримав право на самоврядність. Самоврядування – це основа демократії і право громади самостійно приймати рішення. Це одна з основ розвинутого суспільства. Україні зараз не можна дати крок назад і дозволити перекреслити реформу децентралізації, йшлося під час засідання. Символічно, що рішення суд прийняв саме у державне свято – День місцевого самоврядування. У прийнятті судом такого рішення вбачають тиск з боку підлеглих президента, зазначено в зверненні.
Дозволю собі процитувати президента України Володимира Зеленського. Вчора, з нагоди Дня місцевого самоврядування, він заявив: поки росіяни думали, що голови громад і місцеві ради чекатимуть на команду зверху, вони в критичних умовах брали владу в свої руки, рятували свої громади. Часто зі зброєю в руках, часто в окупації, часто в неможливих умовах. Вони роблять це і зараз. Знаєте, дуже правильні слова, але, на жаль, вони розходяться з ділом і з тим, що центральна влада сьогодні демонструє. Адже, повторюся, ніхто в країні не повірить, що без тиску з Банкової районний суд у Львові вирішив відсторонити обраного трьома чвертями виборців міста Чернігова міського голову.
Владислав Атрошенко на позачерговому засіданні сесії був відсутній. У нього заплановане заздалегідь відрядження для спілкування з партнерами, що допомагають Чернігову у відбудові після бойових дій, повідомив секретар під час засідання. Напередодні міський голова Чернігова записав звернення до президента України, де закликав його як гаранта Конституції не дати знищити місцеве самоврядування, а отже й демократію в країні. Він також повідомив, що подаватиме апеляцію і не покине чернігівців.
Дорогі чернігівці, ми разом з вами від початку війни. Чернігів справді місто-герой. Місто дивилося смерті в очі, але вистояло. І ми з вами вистоїмо. Я залишаюся, я нікуди не йду. Я обов'язково подаватиму апеляцію. Вважаю це справою честі.
Боротьбою не за себе особисто, а за все місцеве самоврядування проти його знищення. Вся Україна спостерігатиме за рішенням апеляційного суду. Політикани програють, а Чернігів переможе, бо правда завжди перемагає.
У соцмережах багато чернігівців та чернігівок висловлюють свою підтримку міському голові, якого вони обирали. Також восьмого грудня добровольче формування записало відеозвернення на підтримку Владислава Атрошенка.
Ми, добровольче формування територіальної громади міста Герой Чернігів, підтримуємо нашого мера, який не покинув наше місто під час осади і виконував свої обов'язки повністю. Нагадуємо, що мер – це виборна посада і вибір чернігівців. Слава Україні!
Детальніше про сесію і текст звернення міської ради до президента на сайті муніципалітету.